Зараз, перетнувши позначку 26 років, я зрозуміла, що саме зараз у мене виникла оця криза. Криза після 20. І у цьому відео я хотіла з вами про це поговорити. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Минуло вже декілька місяців, мені здається, 4 місяці від того, як ми з вами бачились востаннє, і саме за ці 4 місяці у мене сталася певна криза. Здається, періоди, коли є якесь нерозуміння, нереалізація, є пошук своїх власних цінностей, пошук власного я, пошук своїх хобі, улюблених справ, або запитання про те, ким я хочу бути в майбутньому, яким я бачу своє майбутнє. І саме ці питання, вони і створюють кризу. Криза – це є якийсь період перед стрибком, коли ви аналізуєте, запитуєте себе, чому саме так. І саме у цьому відео я б не хотіла розповідати, як це все буває тяжко, погано, що тебе ловить апатія, що тебе огортає якийсь постійно сум, і думки постійні нав'язливі. Але я хотіла б поділитися цим періодом, тому що, мені здається, недостатньо інформації є в інтернеті, що це нормально, щоб мені хтось сказав, що все добре, це пройде, це просто такий етап, що навіть в 30, в 40 років це все рівно буде, тому що ми хочемо рости, ми хочемо змінюватись. Якщо чесно, я вже трохи відвикла від таких розмовних відео, мені хочеться надати багато інформації. Так, світло. Тому що дійсно 4 місяці для мене були такі більш мовчазними і аналізаторськими. Отож, перетнувши позначку у 26 років, я саме зловила у цю кризу після 20 років, яка існує. Немає якоїсь конкретної позначки, що саме от в цей період у вас буде криза. Я, наприклад, її зловила у 26 років. В когось вона може бути в 23, в 24, 25. Розуміла, що мені хочеться змін, що я як особистість прагну набагато іншу, і що, наприклад, цей соціум, він вимагає від мене іншого, і це викликало у мені ту кризу, тобто є якесь неусвідомлення між тим, ким я була, і тим, ким я хочу бути. Наприклад, першою ознакою для мене моєї кризи це була апатія, тобто коли я просто не хотіла нічого робити, тому що я не бачила в цьому якогось результату. Я от згадую свої якісь минулі роки, своє дитинство або ж свої підліткові періоди, коли мені хотілося багато чого робити просто безцільно. Тобто мені ніхто за це не платив гроші, мене ніхто не хвалив, мені ніхто. Тобто не було якогось такого зовнішнього схвалення, і я просто це робила, бо в мене була якась внутрішня потреба, внутрішнє бажання це зробити, зробити якісь проекти, я робила, якісь книги починала писати, придумала якісь відео, у мене було натхнення, от я працювала, як то кажуть, на голому ентузіазмі, на своєму внутрішньому бажанні.
І от зараз криза моя почалась з того, що я розумію, що в мене вже немає того бажання, у мене вже немає якогось внутрішнього стержня, внутрішнього відчуття того, що я готова працювати, робити, надихати інших людей, бути постійно емоційною, позитивною. У мене вже зникало те бажання. Я зрозуміла, що, значить, треба думати, аналізувати і писати. Перше, що я зробила, це я почала усвідомлювати якісь свої цінності, що для тебе є найважливішим в житті, і заради цього ти тримаєшся. Тобто, коли в тебе є апатія, ти просто не хочеш нічого робити, і ти просто вже зациклюєшся більш на якомусь негативі. І перше, що я зробила через місяць, вже після початку такої довготривалої апатії, що я просто усвідомила, що для мене є найважливіше, почала виписувати, на чому я хочу триматися, що мене тримає, скажімо так, в цьому світі. Наступною ознакою моєї кризи було те, що мені не приносили радості якісь свої моменти, які раніше радували мене. Наприклад, навіть від догляду за собою. Мені не хотілося, в мене не було потреби, в мене не було внутрішнього бажання виглядати якось привабливо навіть для себе. І це вже було для мене ознакою, що щось не так, тому що мені подобається наряджатися, мені подобається приводити себе в порядок, і я просто про це забула. І от саме криза – це коли ти хочеш просто забутися. Що мені також наступним кроком допомогло з цього вийти, це закріплення своєї рутини. Я зрозуміла, що моя рутина – це є я. І що готувати зранку сніданок, готувати обід, вечерю – це те, що мені подобалось, і те, що мені дуже подобалось, і те, що приносило мені позитив, це те, що приносило мені радість, те, що приносило мені задоволення. Перегляд ранкового ютубу. Коли в мене була така криза апатії, я взагалі думала, що забити на якусь ранкову рутину, почати щось нове, придумати щось нове або взагалі не снідати. Але згодом я зрозуміла, що саме ця рутина і тримає мене на плаву. Найцікавішим елементом кризи є те, що ти бачиш якусь свою нереалізацію. Ти бачиш, що, наприклад, всі набагато молодші за тебе, вони мають щось, вони роблять щось, вони роблять щось в масштабах, а ти як 26-річна, уже скоро там вже і 30, ти не маєш того. І ж завдяки певним якимось підказкам Всесвіту, тому що коли ти над чимось думаєш, мені здається, постійно приходять якісь тобі підказки, треба просто це розуміти. Я почала читати книгу, слухати аудіокнигу «Старий і море». Основна суть цієї книги про рибальство, про те, як старий рибалка, він все своє життя працював на човні, і він заради цього жив, він знав про рибу, про море, про океан, багато чого.
І от саме оця якась захопленість тим, що ти робиш, тим не таким і великим, і є якесь своє призначення. І саме у цій кризі, коли я шукала питання, чому, чому так, чому у мене немає того, сього, ти розумієш, що не кожному, значить, потрібно бути тим, тим, тим. І водночас ті люди, які мають щось багато, як тобі здається, вони віддають багато чого. Наприклад, коли ти є якимось супервідомим, ти водночас не маєш якогось особистого простору, тому що ти все показуєш іншим. І немає можливості жити простим земним життям. І до мене приходить усвідомлення, що я би хотіла жити таким простим, мирним життям, тому що все ж таки для мене велике щось таке, навіть великі міста, великий цей хаос, постійний рух, це все ж таки мене втомлює. Це все ж таки трішки не моє. У мене є мої цінності, ми знову ж таки повертаємось до такого першого пункту, коли є твої цінності, ти розумієш, що у тебе, наприклад, серед цінностей немає слова кар'єра, значить, дійсно присвятити своє життя повністю своїй якійсь роботі, яка, звісно ж, буде приносити великі доходи, ти не готовий. Але якщо у тебе в цінностях дійсно є якісь багатство, примноження, величезні будинки, віли, то, звісно ж, твоє призначення тоді може бути пов'язаним із якимись великими масштабними речами. Наступною ознакою моєї кризи було розчарування. Саме коли ти розчаровуєшся не лише в собі, а в якомусь зовнішньому світі. Коли ти бачиш вже не те все хороше, яке було раніше. Це є також таким жорстоким усвідомленням, коли ти вже перетинаєш якусь позначку за 20 років, коли ти розумієш, що вже немає якогось такого рожевого світу, коли ти вже є тією людиною, яка має створити для себе ту якусь безпеку, ту якусь позитивну нотку в своєму житті, у те якесь щастя, що ти вже сам маєш те все шукати, те все створювати. І ти розумієш, що інформацію, яку ти сприймаєш від інших людей із зовнішнього світу, потрібно фільтрувати. Тому що ти вже розумієш, що навіть ти, наприклад, раніше працювавши із людьми, ти сам міг, наприклад, щось створювати, щось придумувати, щось вигадувати, щось там на ходу розповідати іншим, і хтось, наприклад, в це вірив. Ти розумієш, що та зовнішня інформація, яка тобі дається, є також чиєюсь думкою, чиєюсь вигадкою. Коли тобі хтось розповідає або в очі там щось говорить, ти можеш розуміти, що за цим може бути приховано щось інше. Ти вже шукаєш якісь підтексти в інших, підтексти в інформації, підтексти у стосунках, і ти вже розумієш, що світ, він для тебе вже є зовсім іншим. Ти вже починаєш бачити багато помилок, бачити багато невдач. Особливо може бути таким жорстоким усвідомленням, що, можливо, навіть люди, які були для тебе дуже близькими, рідними, також роблять дуже багато помилок. І от саме це є таким наступним висновком. Ти вже стаєш дійсно дорослим, коли ти вже після 20 Ти розумієш, що вже ти є новим членом суспільства, є важливою ланкою суспільства. І саме під таких, як ми, створюється наше майбутнє. І саме вибудовування дійсно таких внутрішніх своїх зон, кордонів є дуже важливим для нашого щасливого майбутнього. І навіть знімаючи це відео, чесно кажучи, важко про це розповідати, тому що, по-перше, як я вже казала, такої інформації якби в інтернеті я не могла знайти якоїсь точної про цю кризу, щоб навіть розповісти, тому що це відео вийшло як якесь моє уявлення, моє розуміння цього. І все рівно це важко, і про це важко розповідати, тому що це якісь такі внутрішні усвідомлення, це якісь внутрішні непорозуміння, це от дійсно така якась внутрішня психологічна боротьба між своїми я. І водночас, коли ти бачиш якийсь недосконалий зовнішній світ, коли ти бачиш, що твоє майбутнє, воно може бути не створене, не бути таким, яким ти хочеш, і це дійсно дуже важко усвідомлювати. І от бути дорослим, це дійсно буває дуже важко. Що мені дійсно допомагало також вибудовувати якісь гармонійні стосунки із собою, і водночас все ж таки не впасти у таку глибоку апатію, не влягтися у таку зимову сплячку. Це та звичка така, яка у мене дійсно закріпилася і яку я дуже ціную. Це навіть таке якесь своє оточення тими речами, які тобі подобаються. Романтизація є той елемент, який може трішки мене наповнити, що це моя атмосфера, це моя енергетика. Тому що також, коли ти є у такому кризовому періоді, дуже важко зберегти якусь свою енергію, тому що тобі здається, що всі її розбирають по частинах. Тому що коли ти в таких якихось постійних думках, в тебе й так енергії небагато, тому що ти все ж таки шукаєш, де знайти те якесь своє щастя. І коли ти спілкуєшся з іншими людьми, то ця енергія постійно витрачається. Якщо для тебе є щось важливе, неважливо, що інші про це думають, то все ж таки варто цього дотримуватись, якщо ти хочеш зберегти це для себе. Не забувай про те, що впускати у свій простір будь-кого це не є дуже класно, тому що це те, що я дійсно вивчила вже після своїх 20, що твій простір – це є ти, це відображення тебе. І от не хотілося дійсно у свою душу впускати усіх людей, а й інформацію якусь, впускати якісь негативні думки. Що в зовнішньому світі відбувається багато дивних, незрозумілих моментів, багато жорстокості буває. І саме ми заради себе ж, заради свого майбутнього, заради дійсно світлого майбутнього маємо вчитись захищати себе, створювати такі зовнішні, внутрішні стіни і вчитися себе оберігати. І дійсно не забувайте про те, що найціннішими ви є лише для себе.
І бажаю вам дійсно багато світлих моментів і подолати всі кризи, всі якісь важкі етапи в вашому житті, тому що обов'язково завтра настане новий день. Дякую вам за перегляд цього відео і сподіваюсь, побачимося в наступному. Па-па!